Вперше програли вдома. У четвертому домашньому матчі Желько Лукаїч, як наставник політехніки Галичини, таки зазнав першої поразки. Поступилися студенти флагману вітчизняного баскетболу Б К Донецьк. Гості від самого початку ринули у відрив. Влучні трьохочкові кидки та жорсткий захист дозволили тиграм уже за першу чверть заробити гандикап у чотирнадцять очок. Студенти до такого бліцкригу виявилися не готовими.
Today's game was a hard fought game.
Матч видався важким. Ми програли першу половину, особливо першу чверть. Почали досить повільно. Вони були агресивніші, діяли дуже швидко, тому і відірвалися в рахунку.
У другій десятихвилинці господарі грали злагодженіше. Лідери політехів почали потроху виходити з коми.
Ну, надо было сыграть против Харриса на периметре, быстро
Треба було зіграти проти Харріса на периметрі. Казали, що швидко грає. Також проти Мейса та Вукосавлєвича.
Старт другої половини матчу подарував львів'янам надію. Левам вдавалося влучати за меж шестиметрової лінії, і відрив скоротився. Щоправда, це тривало недовго.
Мы настраивались на серьезную борьбу, но как видите, что сегодня нервная игра получилась.
Ми налаштовувалися на серйозну боротьбу. Як бачите, гра вийшла нервовою.
Чтобы уйти преимущество больше десяти очков, мы три-четыре раза отпускали этот шанс, и Галичина догоняла нас и имела шанс.
Замість того, щоб відірватися на більше ніж десять очок, ми втрачали цей шанс, і Галичина нас наздоганяла. Вони мали шанс переломити гру. Добре, що таки вдалося перемогти.
В останній десятихвилинці студенти дещо скоротили відрив, проте на результаті це не відобразилося. сімдесят вісім дев'яносто – упевнена перемога Донецька.
All respect, you know, like to the, you know, like uh, ex-coach, you know, like
Я поважаю вашого екс-тренера, але я добре знаю нового наставника.
this definitely guy, you know, who is friend of mine, you know, but different, you know, certain idea in, in this game.
Він мій друг. При ньому Галичина виглядає краще. Вони показали ідею, емоції в цій грі.
Um, also, you know, he brought, you know, like emotion, you know, like, and, you know, guys are fighting, you know, better now.
Хлопці билися на майданчику. При цьому спостерігалася і структура гри. При Лукаїчі баскетболісти працюють набагато краще.
Наставник Галичини не робив трагедії з поразки. Він подякував фанам за підтримку. Лукаїч запевняє, не Галичина зіграла слабо, а Донецьк сильно.
Pa <laughs> za, za mene je to normalno.
Нічого страшного не сталося. Наразі гравці Донецька сильніші, у них більше досвіду. Мені здалося, що в першій чверті ми мали занадто велику повагу до суперників, адже вони дуже сильна команда і йдуть на другій позиції в лізі. У них краща ситуація з кадрами. У нас є один Вукосавлєвич, а у них два висококласних центрових.
I mislim da jednu ovakvu utakmicu gdje je
Я вітаю суперників з перемогою, а нас із хорошою грою.
Donetsk favorit.
Поразка Донецьку стала не лише першою домашньою, але й другою поспіль. Перервати серію невдач студенти зможуть у домашньому матчі з Феро. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.